Доброго дня, шановний Руслане Олексійовичу, шановні народні депутати! Цьогорічний опалювальний сезон – це не просто шість місяців низьких температур, і насправді ми бачимо вже зараз, що це певна поле енергетичної війни з Росією за монополію у Європі. Сьогодні використовується енергетична криза Росією задля того, щоб посилити своє геополітичне становище, і ми це бачимо стосовно того, що на сьогодні російські газові сховища заповнені на дев'яносто дев'ять відсотків, при тому, що в інших країнах європейських, наприклад, Австрії, на п'ятдесят п'ять, в Нідерландах на тридцять. І насправді мова йде про те, що навіть постачаючи газ через газотранспортну систему України, відповідно, станом, наприклад, на сьогодні Росія постачає лише п'ятдесят сім мільйонів на добу кубометрів замість сто дев'ять, які вони мають постачати відповідно до нашої угоди. І відповідно все це створює передумови для того, щоб дійсно створити, і вже сьогодні створена дійсно енергетична криза в Європі. І тут все це відбувається якраз на тлі того, що однією з ключовою метою забезпечення і ціллю енергетичної незалежності нашої держави є якраз інтеграція до ен ес о і, приєднання до синхронізації нашої енергосистеми з європейською енергосистемою. І відповідно ми розуміємо, що всі ці дії, які вчиняються, вони насправді мають єдину мету – завадити цьому процесу. На сьогодні ми вже маємо позитивні попередні рішення від ен ес о і стосовно великого прогресу України у підготовці до синхронізації і маємо дуже суттєву політичну підтримку ключових наших партнерів як в Європейському Союзі, так і в Сполучених Штатах, так і Єврокомісії стосовно того шляху, який обрала Україна щодо синхронізації з європейською енергосистемою. Але насправді ми теж спостерігаємо, що майже кожен день створюються нові і нові перешкоди. Зокрема, вже відомо про заборону по вугіллю стосовно ввезення в Україну з боку Російської Федерації. Буквально вчора з'явилася інформація про те, що це вугілля, яке імпортується з Казахстану, так само створюються штучні перешкоди щодо можливості його імпортування в Україну. Тому ми розуміємо, що це дійсно Це дійсно великий виклик проходження саме цієї зими, але ми абсолютно впевнені в тому, що ми пройдемо спокійно і вийдемо ще міцнішими з цього опалювального сезону. Як ми конкретно, Україна, планує забезпечити проходження О З П? Я вже неодноразово говорив, що ключовим і стабілізуючим чинником цього опалювального сезону буде атомна генерація. Мова йде про максимальне залучення атомних блоків до виробництва електроенергії. І е, насправді в цьому прогнозному балансі на цей рік е, навантаження буде рекордне на атомну генерацію за останні п'ять років. Е, насправді і е, мова йде про плюс сім мільярдів кіловат-годин, що на п'ятнадцять відсотків більше навіть від минулорічного. І таке збільшення виробництва електроенергії дозволить зменшити потребу в вугіллі на три і шість мільйонів тонн. Безумовно, для забезпечення такої роботи і максимального залучення блоків атомної генерації здійснюються відповідні заходи щодо оптимізації ремонтної кампанії, відповідно переглянутий прогнозний баланс. І сьогодні, станом на сьогодні, працює одинадцять енергоблоків, і відповідно ми маємо план на листопад почати включати додатково ще два блоки на початку грудня, можливо, ми цей термін теж сунемо на листопад, ще один блок. Тобто фактично мова йде про те, що в роботі у нас буде чотирнадцять блоків з п'ятнадцяти. Що є важливо? Важлива є наявність палива. Да? Якраз це є одна із тем сьогоднішнього обговорення. Ключовим моментом є те, що, безумовно, створюючи такі перешкоди щодо постачання або взагалі паливних ресурсів до України, Російська Федерація, безумовно, має можливість вплинути і на обмеження постачання палива. На сьогодні диверсифікація відбувається, але ще є половина блоків, які працюють на паливі Російської Федерації. В цьому плані ми почуваємося абсолютно спокійно, тому що станом на сьогодні резерв палива, який вже закуплений наперед, дає можливість абсолютно спокійно проходити опалювальний сезон. Зокрема, на сьогодні є сто сорок шість відсотків річної потреби для блоків В В Р тисяча і сто п'ятдесят відсотків річної потреби для блоків В В Р чотириста сорок. Тобто фактично мова йде про те, що ми абсолютно спокійно і надійно забезпечені необхідним ресурсом ядерного палива.
Водночас для проходження опалювального сезону ми плануємо, безумовно, навантаження на теплову генерацію. Насправді ми маємо визнати, що протягом останніх років цей вид генерації був недооцінений, ціни на ринку стримувались регулятором, інвестиції в видобуток вугілля були далекі від необхідного, але робота теплової генерації забезпечується не тільки українським вугіллям. Для прикладу, у жовтні на теплоелектростанції надійшло понад один і три мільйон тонн вугілля власного видобутку, це близько вісімдесят п'ять відсотків від загального постачання. А імпорт, хоча був і замикаючим, але склав близько двісті шістдесят тисяч тонн, з яких на державну генерацію надійшло тридцять шість. У листопаді планується збільшити постачання українського вугілля на теплові електростанції близько один і п'ять мільйонів тонн. Водночас у порівнянні з жовтнем зросте частка імпорту вугілля. Зокрема, завдяки диверсифікації джерел постачання українські компанії вже уклали контракти на постачання вугілля з Польщі, Сполучених Штатів, ПАР. Безумовно, ми працюємо так само над тим, щоб максимально збільшити видобуток вугілля, хоча за останні шість років і дійсно без інвестицій в вугільну галузь такий видобуток впав у два і три, два крапка три рази. Насправді, що є важливо? Важливо є те, що стосовно витрат вугільної продукції, то в розрахунках на весь період проходження О З П, зокрема листопад-березень наступного року, вони становлять орієнтовно вісім і чотири мільйона тонн. При цьому постачання вугілля за рахунок власного видобутку очікується на рівні сім і три, а імпорт понад один і два мільйона тонн. Також дуже важливо для проходження опалювального сезону це те, що ми плануємо долучити генерацію на природному газі. Спільно з Укренерго, Нафтогазом, ен ка ер е ка пе розроблений відповідний механізм залучення енергоблоків теплових електростанцій і теплоелектроцентралей, що використовують в якості палива природний газ. Необхідна потужність буде активовуватись лише через, для балансування системи і буде визначатися як окрема допоміжна послуга. Такий підхід дозволить, з одного боку, фінансово збалансувати підприємства, що працюють на газу, а з іншого боку, уникнути заборгованості перед НАК «Нафтогазом» і мати мінімальний вплив на ціноутворення на ринку. Зокрема, по розрахункам, залучення додаткової потужності на газу дозволить додати у систему три і п'ять мільярдів кіловат годин електричної енергії. Наступного тижня ми очікуємо в понеділок відповідне рішення ен ка ер е ка пе, яке надасть можливість в подальшому використовувати таку допоміжну послугу для залучення генерації на природному газі. У свою чергу «Нафтогаз» зі свого боку готовий забезпечити необхідний обсяг такого газу за спеціальними умовами для потреб енергогенеруючих компаній. Для цього будуть підготовлені відповідні договори, і а, в яких буде передбачено, зокрема, в тому числі і те, що я сказав, що ключове, щоб е, був чіткий графік платежів за спожитий газ для забезпечення ліквідності е, самого «Нафтогазу». Звичайно, важливим питанням є забезпечення доступності ціни на електричну енергію. На сьогодні в сусідніх країнах, зокрема Угорщина, Словаччина, Румунія, ціни на електричну енергію, ціна зросла фактично втричі і, зокрема, з двох гривень до близько шести гривень кіловат-година. В той же час в Україні відповідний індекс, залежно від торгової зони, складав два і один – три і дві гривні за кіловат-годину. Тобто фактично він нижче, ніж ціни по Європі в середньому на вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. При цьому, що важливо, що зараз вже сімдесят відсотків електричної енергії продається і купується за довгостроковими контрактами на ринку двосторонніх договорів. І насправді це дає можливість якраз забезпечити більш низькі ціни. В той же час ціни для побутових споживачів залишаються стабільними. Зокрема, зміна моделі Пе Ес О дала можливість зменшити відповідний тариф для населення до гривні сорок чотири для тих, хто споживає до двохсот п'ятдесяти кіловат, і при цьому залишити тариф на рівні гривни шістдесят вісім для решта споживачів. І відповідно хочу наголосити, є певні зараз експерти, там відбуваються певні спекуляції стосовно підняття тарифу для населення там, після опалювального сезону. Насправді це не відповідає дійсності. Тариф на електроенергію для населення залишиться незмінним протягом всього опалювального сезону. Так само важливе є питання забезпечення газу. Вартість газу для населення лишатиметься стабільною протягом усього опалювального сезону і, відповідно, це забезпечується «Нафтогазом». І так само є важливим, що уряд запровадив заборону відключення бюджетних і приватних споживачів від постачання електроенергії, природного газу та теплопостачання до кінця опалювального сезону. На сьогодні запаси газу у сховищах становлять більше вісімнадцяти мільярдів кубічних метрів, і насправді такий рівень наповнення підземних сховищ перевищує на тринадцять відсотків середні показники за період одинадцятого по дев'ятнадцятий рік.
І насправді цей рівень, він так само підтверджує готовність українських газосховищ до проходження зими. Що є важливим так само, що «Нафтогаз» має достатній фінансовий ресурс для додаткового імпорту природного газу і для забезпечення стабільного проходження опалювального сезону. Зокрема, це дає нам впевненість в тому, що для захисту населення, бюджетних та соціальних установ будуть забезпечені відповідні як об'єми, так і компенсаторні механізми. Зокрема, за рішенням уряду в жовтні та листопад ціна газу з постачальника «останньої надії» становить сім дев'яносто шість за куб. Запропонована «Нафтогазом» ціна природного газу для потреб релігійних організацій складе шістнадцять п'ятсот п'ятдесят чотири за тисячу кубів з Пе Де Ве. І важливо тут, безумовно, хочу наголосити на меморандумі, і який дійсно забезпечив стабільну ціну на газ і з свого боку забезпечив наявність відповідного ресурсу газу для постачання. Зокрема, на сьогодні вже укладена велика кількість договорів бюджетних установ з «Нафтогазом». Цей процес триває і насправді ми впевнені, що ми стовідсотково забезпечимо необхідний об'єм газу і відповідну ціну стосовно наших споживачів. Насправді важливе питання, яке так само є одним з ключових для проходження стабільного опалювального, проходження стабільного опалювального сезону, є питання технічного стану, технічного стану генерації. Насправді відповідні перевірки Держенергонаглядом відбуваються регулярно. До початку опалювального сезону було здійснено цілу низку заходів, були підготовлені відповідні приписи стосовно усунення тих чи інших, тих чи інших порушень, які були виявлені під час проведення таких перевірок. І, в принципі, на сьогодні відбувається така робоча комунікація з генераціями стосовно того, тих дій, які вони вчиняють для того, щоб усунути відповідні порушення і мінімізувати стан аварійності, відповідної аварійності на енергоблоках. Це є дуже важливо, тому що насправді, навіть маючи ресурс, відповідний ресурс забезпечення паливом, аварійні зупинки, вони суттєво впливають на стан роботи енергосистеми.
Відповідно, для того, щоб мати більш ефективний і дієвий механізм перевірки можливих таких порушень, було відповідно рішення Ради національної безпеки, яке зобов'язало здійснювати такі перевірки оперативно і в складі відповідно залучення різних органів та установ. Насправді, все це дає впевненість в тому, що ми готові абсолютно до проходження опалювального сезону. Відповідні рішення необхідні були всі ухвалені урядом. І насправді на сьогодні мова йде про те, що такі рішення, питання виконання рішень буде моніторитись і в залежності від цього прийматися відповідні, відповідні рішення. Насправді, зі свого боку, міністерство так само підготувало цілу низку законопроектів, щодо, які стосуються різних питань, зокрема щодо розвитку відновлюваних джерел енергії, щодо посилення інституційної спроможності держави в сфері енергетики, які будуть, частина вже опрацьована, частина будуть представлені найближчим часом. Відповідно, важливим так само для проходження опалювального сезону є і е, такі перспективні речі, як енергоефективність. І я хочу подякувати за те, що в парламенті створено відповідно міжфракційне об'єднання, яке дійсно підтримує ці ініціативи, які є в сфері енергоефективності і які в подальшому дадуть нам можливість заощадити відповідно ті ресурси, які необхідні будуть для сталого проходження опалювального сезону. Дякую за увагу.